Слава Ісусу Христу! Господь Ісус кличе за собою учнів і ставить перед ними певні вимоги, що мають зректися себе, взяти свій хрест і слідувати за своїм учителем. Посилаючи своїх учнів у світ, Христос навчав їх, як бути дієвими знаряддями для Божого Царства. Бо якщо людина надто прив'язана до земного, світського, повна амбіцій, невпорядкованих думок, бажань, тоді, звичайно, не може віддати своє життя, таланти для поширення Божого Царства, для проповідування Ісуса Христа, бо перейнята з собою. Каже апостол Павло, що воїни Христа не повинні вв'язуватися в діла цього світу, не мають мати тільки те, що є необхідне їм для свого забезпечення, а ціль в житті повинна бути єдина – прославити Господа святою поведінкою, говорити Слово Євангелія, навертати інших до Бога. Ісус хотів, щоб його послідовники покладалися на Бога, а не на свої таланти, здібності. По суті, Христос не, лиш... не залишив учням ніякого вибору, крім цілковитої довіри Богові. Тому і вибрав своїх учнів не серед священників, фарисеїв, книжників в Єрусалимському храмі, а вибрав простих людей, рибалок, митаря, тому що ці люди були здатні сприйняти науку Ісуса Христа, не мали згубних стереотипів, були щирі, працьовиті, прагнули любові, прагнули наслідувати Христа, в нього повірили, його полюбили. Ісус Христос є добрий і милосердний. Він хоче, щоб ми почали довіряти Йому. Бог вимагає від нас цілковитої довіри, тому що Він податель всіх благ. Більше того, Ісус хоче, щоб його учні не захоплювалися плануванням, а більше зосереджувалися на слуханні Святого Духа доброї новини. Бо якщо людина не має зв'язку любові з Господом, не бажає жити для Бога, тоді, якщо людина надто покладається тільки на себе, то змарнує своє життя на щось другорядне, тимчасове.
Людині притаманно планувати, на багато років хоче себе забезпечити різними матеріальними статками. Планує одне, а потім стається в житті зовсім інше. Забуває, що її доля в Божих руках, хоче по-своєму влаштовувати своє життя. І через це наробить багато помилок, починає покладатися на те, що є тимчасове, покладається на свої здібності, таланти, працю, гроші, на певних людей, на сім'ю, родину. А з часом приходить розчарування, різні покалічені долі. Людина дуже сильно хотіла бути щасливою, але за рахунок світського, за рахунок своїх здібностей, людей, різних хитрощів, матеріального забезпечення, в кінцевому ж результаті бачить, що немає щастя в родині, в сім'ї, бо те, що на що покладалося, є тимчасове і не приносить тривкого щастя. Ні гріхи не приносять тривалого насолодження, ані щось матеріальне не приносить великих радості в житті. Бо з часом те, що є матеріальне, надоїдає, проходить, і воно не дає певного почуття щастя, миру, радості. Людині тільки треба планувати своє майбутнє, як влаштувати життя, сім'ю, родину, працю, здобути освіту, але ще навчитися слухати Святого Духа, доброї новини Ісуса Христа, Євангелія, розважати Боже Слово для того, щоб бути при Божих справах. Учням Ісуса Христа спочатку було важко не метушитися і дозволити Богові задовольняти всі їхні потреби. А коли вони навчилися цьому, настільки більше можливостей і свободи у них з'явилося, щоб нести Христа інших, іншим людям. Якщо навчимося довіряти Богові, то побачимо, що не залишимося ані голодними, ані обділеними. Будемо завжди мати в серці любов, радість, добрі думки, добре товариство. Будемо прославляти Бога добрими ділами, веденням духовного життя. Так що довіритися Богові то є досить непросто, бо людина може гадати, що присвячувати час молитві то є марнування свого життя, обмежувати себе в тих чи певних, тих чи інших насолодах земних, то теж начебто є обділення себе. Але насправді, коли ми довіряємося Господеві, Він віддасть нам сторицею. Одна жінка, котра ходила до церкви, вона була заможною, освіченою, здається, успішна людина. І рідні, близькі, начебто влаштовані члени сім'ї, але не мала щастя в житті. Щось її терзало, відчувала велике переживання. Через це вона була в стані депресії. Прийшла до душпастера, щоб просити поради. Каже, скажіть мені, як мені з цього стану вийти. Але настільки була вже вона впевнена в своїх силах, настільки вона хизувалася своїм досвідом життя, своїми успіхами в житті, що вона всерйоз не сприймала тих порад, що їй хотів дати душпастер. Бо зразу сказала, ви є молодий, я знаю, що ви мені і так нічого не порадите, ну, принаймні хоч виговорюся перед вами. І вона відчувала великі терзання в душі, неспокій, порожнечу, хоч, здається, все мала в житті, але не мала щастя ні в родині, ні в своїй душі. Але цей душпастер не був надто амбіційний, він людина духовна, сказав їй, ну, тоді я вам не буду давати порад, бо ви і так не сприймете, я вам напишу на картці, собі вдома прочитаєте ту пораду, яку вам даю. Написав він, дав він їй. Він каже, прийдете через тиждень і скажете, як ваша ситуація. Вона зразу ж не витримала, відкрила цей листок і подивилася, що було написано. А він їй заохочував, щоб, щоб вона йшла працювати в реабілітаційний центр і там допомагала варити, їсти, тому що там в цьому реабілітаційному центрі боролися за визволення наркоманів, алкоголіків, молилися за них, проповідували їм медичне обслуговування. Певні умови були створені для того, щоб вивести їх з тих грішних залежностей, алкоголізму, наркоманії. І вона зразу обурилась, каже, що ви мені таке пропонуєте? Я така відома людина, а ви мені кажете, щоб я йшла їсти зараз на старість варила. То в мене своїх клопотів є багато. І взагалі це для мене дуже принизливо. І каже, я вам дав те, що для вас корисно. Я гадаю, що виведе вас з депресії. Вона, правда, пішла, здалося, що образилася, бо тиждень прийшов, її нема, другий тиждень нема. Через місяць приходить, вся розцвіла, радісна, вже немає і сліду від депресії. Каже, отче, дійсно, я все ж таки покорилася, помагала при тому реабілітаційному центру. Я біля тих людей навернулася по-справжньому до Бога. Вони так щиро хочуть бути визволені, спасенні. Там дійсно зараз створена така атмосфера молитви, духовності.
І при тих добрих ділах, котрі я чинила, помагала їм, я зараз чуюся, що живу, бо служу іншим людям. Так само і людина, поки живе лише для себе, щось для себе планує, для своєї родини, сім'ї. І так то все закрито, егоїстично, так все якось непривітно в тих відносинах. Зразу видно, що ті люди є егоїсти, що лише живуть для себе, про себе думають, не здатні на проповідування Божого Слова, діла милосердя, лише перейняті своїми проблемами, накопиченням, своїми справами. І поки людина не довіриться Богові, не піде чинити добро, не дозволить Богові, поки не дозволить Богові вивести її з егоїзму, доти буде страждати і руйнувати своїх рідних, близьких, якимись своїми наївними стереотипами, бажаннями, тою жадібністю, невмінням жити для інших, заскорузлістю серця. Бог закликає нас проповідувати Євангеліє, але це не означає, що колись ми маємо опанувати досконалу методику євангелізації, що маємо знати дуже багато теологічних знань. Ми повинні перебороти в собі невпевненість, егоїзм і почати намагатися жити для інших. Ми маємо перебувати в Господі, бути самими собою, дозволити Божому життю струменіти через нас. Бог не хоче, щоб ми стали кимось іншими, щоб зовсім змінилися. Хоче, щоб ми були такі, якими ми є, якими нас Бог сотворив, і щоб розкривали ті таланти, що Бог в нас вклав. А Він нас буде освячувати, очищати, звільняти від всякого зла. Успіх учнів Ісуса Христа не був зумовлений ораторським талантом або глибокими богословськими знаннями. Саме влада і сила Ісуса Христа випромінювалися в серця цих учнів Христа через їхні слова віри, через їхній приклад святої поведінки, через їхню молитву серця в вірі. І це зціляло серця інших людей. Тобто, якщо ми є в єдності з Господом Ісусом, живемо згідно Божого Слова, наповнені Святим Духом, Божою благодаттю, любов'ю, практикуємо християнську поведінку, слухаємося натхнень Святого Духа, тоді Господь через нас діє і змінює серця інших людей. Бог діє через нас, хоче використовувати наші уста, наш час, наші таланти для того, щоб чинити через нас добро іншим людям. Якщо хтось має якісь великі проблеми, біди, терпіння, переживання, душевні боріння, якусь велику руїну в сім'ї, в родині, в праці, в особистому житті, То має собі зразу поставити такий правдивий духовний діагноз. Якщо така ситуація нестерпна, це значить, хоч я вважаю себе доброю людиною, працьовитою, освіченою, навіть порядною, а насправді десь, напевно, я є по суті глибоким егоїстом, матеріалістом, тому що якби служив іншим людям, якщо б відкрився на діяння Духа Святого, шукав виконання волі Божої, тоді зміг би багато людей навертати до Господа, тоді про ніякі депресії не було би мови, тоді в моїй родині, сім'ї була б християнська атмосфера любові, молитви, служіння іншим людям. Так що не обманюйтесь, Бог не може бути обманений. Хто що посіє, той пожинає. Якщо пожинаємо, пожинаємо бездуховність, неморальність в своєму житті, в родині, сім'ї, то значить, що посіяли? Не сіяли Боже Слово, вірність Богові, не сіяли Боже Слово в своє серце, духовне життя, служіння ближнім. А жила людина в матеріалізмі, в бездуховності, так трошки прикривалася поверховою релігійністю. Тож треба прийняти у своє життя Ісуса Христа і дозволити Йому діяти через тебе. Ніколи це не пізно зробити, але мати спілкування любові з Господом, шукати виконання Його святої волі, навчитися жити для Бога, щоб могти сказати з апостолом Павлом: «Живу вже не я, а живе в мені Христос». Намагаємося не зосереджуватися на тому, чого нам бракує, на своїх бідах, великих переживаннях, потребах. Але коли трапляється нагода, треба проповідувати Євангеліє словом, ділом, тобто ціль життя – жити для Бога, навертати грішників до церкви, до покаяння, до святих тайн, до духовності, до Ісуса Христа. Чинити діла милосердя. Маємо повністю переорієнтуватися, переорієнтуватися в житті, щоб стати послушними Богові, щоб Господь міг через нас діяти, щоб міг нами послуговуватися. Але поки не будемо самі з Господом, не можемо дієво чинити добра. І прийшли ангели Божі, і мали вони розмову з темрявою. Темрява жалілася на світло. Каже, маю проблеми зі світлом, відносини зі світлом. Світло мене розсіює, витісняє, і я не маю вже тих зон впливу через світло. Маю на них на світло жалобу, скаргу. Ангели тоді питають світло, що це відбувається, щось темрява на тебе жаліється, що ти їх розсіюєш, витісняєш і немає життя для темряви. Світло сказало ангелам: так я взагалі не знаю, що таке темрява, я ніколи з темрявою не зустрічалася. Тобто, якщо в нас в житті якась є темрява гріхів, неморальності, в сім'ї, в родині, в душі, в відносинах, то це означає, що ми ще по-справжньому світлом не зустрічалися. Коли ж ми є в світлі Божої любові, святості, виконанні Божих заповідей, тоді ми кажемо, я не знаю, що таке темрява, я, я з нею не зустрічаюся, я маю силу поборювати ті спокуси, гріхи, нечесні відносини, неправильний стиль життя, тому що живу завжди згідно Божого Слова. Просімо Господа в молитвах, щоб Він нам дозволив словом і ділом, стилем життя голосити Євангелія, навертати людей до церкви. Господи Боже, ми хочемо вирушити в дорогу життя, хочемо йти по цій дорозі з Тобою. Допоможи нам не брати лишнього з собою в цю дорогу. Дай нам ласки позбутися безліч, безлічі непотрібного мотлуху, неправильних справ, неправильних розмов, надій, відносин. Дай нам ласки, Господи, відкинути те все, що є лишнє на цьому шляху до святості, до служіння Тобі. Ми відкриваємо Тобі своє серце, наповни нас любов'ю, Словом Євангелія. Навчи ділитися Твоїм життям, Твоїм Словом з оточуючими нас людьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!